Юридична особа. Окрема. Значить, Львівська міська рада – це є окрема юридична особа. Львівська міська рада не має відокремлених юридичних осіб відповідно до її дефініції, які розміщені на сайті Мін'юсту. Чому це, це, під, це оце, вот, да? А тут, та, ні, ні, я не, я та й не хочу. Тому оце посвідчення, да, може бути сфальшивим, сфальсифікованим. І ця особа має вже, я бачу ознаки кримінального злочину, стаття триста п'ятдесят восьма.
Підроблено, так.
Фальсифікація документів.
Вона може бути навіть несвідомим учасником кримінальної дії. Вона не може бути, це ми не звинувачуємо безпосередньо цю особу, але вона може бути несвідомим учасником.
На основі чого ви хочете взагалі е,
Я вже пояснив, не?
підозрювати цю особу в вчиненні якогось правопорушення?
А я вам поясню, я вам просто, я, я вам просто поясню.
Пояснив, документ, який
Я є учасником судового процесу по статуту міста.
Який тут відбувався, так?
По статуту міста.
статуту міста, малої так, так.
Ми півроку судилися, ми з'ясовували всіх, хто є хто.
Малої Конституції міста Львова.
І тому ясно, однозначно, я однозначно заявляю, що в даному випадку ця особа має посвідчення, яке не має жодного відношення до Львівської міської ради.
Не забудь поставити З, тому що після тобою вже дійство закінчилось, після тобою ніхто не може розписатися. Це буде доказом, що вони не підробили документи.
Зараз почекаємо.
Буква З. І можеш сказати, що ти був останній, хто зареєструвався в даному документі. Документ, до речі, не має нам е- всіх дотримань норм е- реєстрації, немає штампу, печатку, підпису посадової особи, яка видала цей зразок.
От і ставте, написано, інших листів немає.
Все.
А я прошу з'ясувати всі обставини про те, хто ця особа.
Добре, ми зараз будемо розбиратися.
На це все, це дуже просто. Реєстр відкриваєте, клас, і вам все видно, все скаже.
Я розумію, я це я розумію.
Але для того, щоб заявити, треба викликати слідчу оперативну групу. Це зараз треба затримати цю особу, викликати слідчу оперативну групу і провести відповідні заходи.
Зрозуміло.
Тому ми і наполягаємо, щоб ця людина була особа була затримана, да, до приїзду слідчої оперативної групи.
Я перепрошую, а Що означає, що людина неофіційно і
Е, да, людина не є представником Львівської міської ради. Тому в неї посвідчення, яке може бути сфальсифіковане.
Тому.
Да?
Я можу підтвердити її
Це,
А що, що саме, що саме
особистість. Я начальник відділу громадського окремого товариства Хука. Я підтверджую її особистість як мого працівника.
е, значить, ваше посвідчення є?
Я пред'являю вашим колегам, поліції, особа пан, який знімає.
Ні, я, я, послухай, от ви мені пред'явіть ваше посвідчення, да?
Без проблем. Я пред'явлю своє посвідчення.
Без проблем, я таке ж саме точно так же говорю. Значить, на то все.
Ось, будь ласка, дивіться.
Орес Вайфурка, далі, я просто без окулярів погано бачу, прочитайте.
Так. Та, та, та. Львівська міська рада, управління секретаріат ради.
То, значить, да, я прошу оцю людину приєднати до цієї жіночки, да?
А де наші підписи? Ми забираємо.
Тому що я поясню тільки, секретаріат Ради – це окрема юридична особа, яка має код ЄДРПОУ.
В неї.
Значить, відповідно до даних реєстру Міністерства юстиції, Львівська міська рада не має жодних відокремлених е,
Шановна, віддайте наші підписи. Ми не хочемо брати участь вашу.
Ми не беремо участь в цьому, так.
е, підрозділів. Тому ми просили би
Дайте мені.
Ми відкликаємо свої підписи.
зараз викликати слідчо-оперативну групу і
Що я маю зробити?
Підписи віддайте наші.
В
Ми їх
ми просили,
реєстраційний.
закреслили.
ми просили викликати сюди слідчу оперативну групу і з'ясувати, хто ці особи.
Ні, віддайте, закресліть.
А не там один з другим буде підтверджувати. Тобто слідчо-оперативна група встановить код ЄДРПОУ Реймер Володимир Євгенович.
Прошу пана, ви для початку представтеся самостійно, хто ви? Документ є у вас.
А вам що я повинен писати?
Є, є.
Він вам не довіряє?
Ви, ви, по-перше, я громадянин України,
Ви просили мої документи, прошу вас.
І
так?
Я,
мешканець
А ви
я перепрошую, до
місцевий.
говорите, що ви є посадова особа.
мене близько не підходьте, я вас
Так,
Я не
боюся.
назвався.
Добре.
зобов'язаний, як громадянин
Маю їх
Закреслюйте.
України, посадовій особі.
закреслити.
Повністю.
Я можу пред'явити документ от
На рахунок чого? Ну, мої
То участі
поліцейському, якщо він мене саме.
і мого
І якщо він буде
ми їх відкликаємо.
товариша.
Я їх тоді замальовую,
мене, я його пред'явлю.
Добре.
закреслюю два підписи.
Але в даному випадку вам я просто відмовляю в наданні своїх документів.
І мій.
Во, перший, другий.
Я своє прізвище тут все я написав, там от вказав адресу, телефон
І розпис.
Закреслила,
контактний.
Це хто?
Реймер розписався.
А Реймер,
Звертаю увагу, що пан фотографує приватні дані.
стирай, стирай, Реймер, стирай.
Там є приватні дані інших людей.
Значить, посвідчите, приватні дані там є, мої, пана Бохняка і все. Ми дозволяємо приватні пани.
Тут були інші люди, крім вас.
А там лише трьох.
Значить, тут я не знаю ще, приватні дані я не знаю. Я знаю, що ви, якщо представляєтесь посадові особи, то у вас немає приватних даних, так?
Так, нема.
Немає приватних даних.
Це
Ви,
Помиляєтеся, у
відкритий інформація.
ви, да, але не при виконанні вами службових обов'язків.
нас є приватні дані, в тому числі.
Якщо ви виконуєте, говорите тут, ми знаходимося, якщо ви в приватних справах, я тоді розумію. Тоді ми викликаємо зараз слідчу оперативну групу і розбираємося, які...
Наш робочий час закінчився. Зараз наші приватні справи. Тому громадянські дані.
Значить, ви тут у службових справах.
там ми.
Ні, ні, ви нікуди не підете, шановні.
Дай ключ.
Так, ви хочете перешкоджати.
Ні, ні, ви не підете.
Дивіться, ви зараз перешкоджаєте моєму вільному пересуванню. Ви обмежуєте моє
Ні,
Згідно,
право на пересування.
е, ні, ні, ні. Значить, я вам поясню.
згідно статті тридцять восьмої він вас затримує.
Значить, послухайте, ми зараз проводимо громадянське е, затримання, да?
Дай мені ключ, я спущуся, а він підніметься. Бо там машина, він не розбере.
І просимо пане поліцейських, да, нам допомогти і викликати слідчу оперативну групу. Це називається елементарне громадянське затримання.
На рахунок, що я перепрошую.
І ми маємо це, відповідно до Конституції, законів України, ми маємо це повне право.
тридцять восьма стаття
Тому,
Пане, що ви обмежує мої конституційні
Кримінального кодексу.
Я
права.
ну,
перепрошую, громадське затримання ви хочете провести на рахунок чого?
я хочу для, для виклик, щоб ви викликали слідчу оперативну групу, для того, щоб з'ясували цих осіб.
На рахунок чого?
Да?
Воно мені не
Їх повноваження посвідчення.
Або затримати їх на сімдесят дві години.
Я вам заявив, в мене сумнів дуже великий, що це посвідчення, да? А стаття триста п'ятдесят восьма говорить, це підроблене посвідчення. У мене є всі сумніви вважати, що це підроблене посвідчення, яке є.
Підстави сумнівів він назвав.
Ви можете зайти на сайт міської ради, там є моя фотографія.
Да немає такого слова сайт.
Значить, шановний пане Орест, я не хочу на сайт міської, я заходжу на сайт Мін'юста, розумієте? Це є офіційний сайт Мін'юста. Туди заходжу. І там дивлюся, а свої фотографії ви можете вішати де хочете. Розумієте?
Це не є законний е,
Це не є законні
Я, я
інформаційна площадка.
речі.
порнографічні сайти взагалі не
Ваша думка, це офіційний сайт.
Да, ну і так все.
дивлюся.
Ще раз пояснюю, вас немає. От я знаю офіційний сайт Мін'юста.
Ну, бачите, Львівська міська рада.
Але я от стверджую, що е, відокремлених підрозділів Львівська міська рада немає. А тут а секретаріат ради є відокремлений підрозділ, оскільки він має код ЄДРПОУ інший, ніж Львівська міська рада.
Отже, це є кримінальне діяння.
Отже, це кримінальне діяння, тому я прошу триста п'ятдесят восьма,
триста шістдесят шість, триста п'ятдесят вісім.
Будь ласка, напишіть заяву в суд, якщо ви дійсно так
частина перша.
А що заяву?
вважаєте.
Шановний, я не
Для
Міліція
треба мені
того,
подасть?
заяву суду. От в мене є поліція, і ми просимо їх викликати слідчо-оперативну групу.
для того є правоохоронці. А ми, а ми тут при чому? Хай вони встановлюють.
От і все. І вони встановлять, вони зараз встановлять. Хто ви, хто ця жіночка, хто такі от, вони зараз все встановлять.
Звертаю вашу увагу, що ви затримуєте мене і обмежуєте моє пересування.
Однозначно, тому що я вважаю, що ви вчинили кримінальний злочин, передбачений.
А я вважаю, що ви робите злочин зараз.
Добре, давайте, нехай і мене слідчо-оперативна група затримує.
Ви маєте таке бажання?
Бажаю,
Так.
Сюди підніметься
абсолютно маю.
Так.
наш безпосередній керівник, командир взводу.
Зараз підніметься сюди, я думаю.
Скажете, скажете йому свої твердження, ну, що ви там вважаєте, що які документи, які документи є саме підроблені.
Да. Я не проти, я ж кажу, нехай слідчо-оперативна група затримує мене.
Бачите, яка от, і е, реєстри з прізвищами, і е, зробили яка апаратура.
Да. На сьогоднішній день мене ввели в оману, да, мене взяли оці невідомі особи, які представлялися там представниками.